Чотири породи було в нього.
Угу.
А от то він каже, що визнає тільки одного господаря, а все решта так то не існує.
Фотографируй.
Ну, воно так і виходить.
Тоні, Ліна. Ліна, Ліна. Ліна. Ліна, на, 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 на.
Гуляєте з нею зранку ввечері,
А коли виходить, як гуляти там, як сказати, жінка зранку встає, ми якщо є вдень там вдома зараз канікули, то ми там трохи ввечері, ну, вона її дуже любить, там, ну малий трошки, скажімо так, більше, ніж я. А я би.
пережили без того всього.
Та це не то слово, що пережив би, я б, якщо чесно, я би перехрестився.
Ну, я так само, <laughs> чесно.
Це просто, ну, це стихійне лихо. От і все. В житті, яке сталося, так я кажу, це наука на все життя, що більше собак не хотіти.
Ну, ні, в хаті
Я перший раз.
Ліна. О, тут, Ліна.
перший раз таке чудо маєте. А котів мали?
А он завели теж якраз. Ну кіт, я вам скажу, що кіт є, що нема.
Серйозно?
От для мене такий кіт коло мене може спати. Так, я можу там його теж і щось штурхнути, бо він, якщо такий.
Некомфортно.
Куда я прямо пошел?
Це жахливо некомфортно. Це просто, ну, на голову я знаю, ну як хочуть, знаєте, як от в фільмах показують, от слідчі експерименти, якісь зло роблять там що в тих камерах.
Ну,
От так само от у мене в житті з тою собакою таке враження складається.
я хочу, лишаюся сама вдома, хочу щось поприбирати, щось зробити і побути сама. Ну, от не виходить. Вона ходить за мною, неї, всюди їй треба. Ну я не можу так.
Так, ну за жінкою ходить, ну але їй подобається, бо я трохи там більш був зайнятий ще, але я розумію, що там хочеться щось живе, там, як мене колись свекруха жартувала, що треба було другу дитину заводити.
Я так само казала дітям, кажу, краще би другу дитину, то хоч щось було. А так, ну що з того?
Вона її там любить, душі не чає. Я якось, але я вже, чесно вам кажу, купу разів казав, що або я, або та собака. Це думаю, то так не раз так накипає, воно назбирується, назбирується, що просто ненависть просто до того собаки.
Ну, ну. То я вже казала, якось кажу, буду гуляти, то я її просто спущу з поводка і найде де хоче. Ну, серйозно.
Ну я вже то пережив. Такий момент скажу вам, що так, знаєте, от чесно, от йшов я з нею з магазину, купив кавун. Вона не хотіла йти за мною.
Ну,
Вона собі, вона, розумієте, там метрів 20-30 відстає. Я кличу, кажу, ні, кавун раз уже ну, лежить. Ті привів до себе, гоп, вона в кущі. Ну, то в бані, думаю, вже там десь 50 метрів до хати, роби собі, що хочеш.
угу.
Ну, минуло приходить, але якось такий же страх, то як тут. Вони то все будуть зараз якісь питання.
Ну,
Я ще потім ходив, ходив, але чесно, от з одного боку страх, а з другого боку зрозумію. Ну от загубиться якось ще, ой-ой-ой, ваша впала в воду.
ні, ще не впала. Зараз. Ой, ой, перепрошую, будь ласка.
Нічого, нічого, нічого. Та то ми так бавимося, там і так за цілий день нічого не клюнуло.
Нічого, що таке?
Та ходжу, ходжу.
Ну, ваша блискуча, ой, що ти таке маленьке. От погратися, я кажу, от погладити, це супер з собакою. Але, ну година, півгодини, через гості, хай би на день. Ну не тримати то в хаті.
Я кажу, я так само того не витримую абсолютно. Кажу, і це роботи більше, ніж треба. То вона хоче на крісло сісти. Вже що?
А на дивані вічно, а в неї запах, шерсть, ваша ще коротка шерсть. А наших пилосошу не раз, то страшне таке враження, що там в хаті, ну, я розумію, що там, от мені найбільше, знаєте, що найгірше для мене в ванні.
Ну,
Якщо її мити, після неї такий запах противний. Та я не годен просто. Мене...
Наші які.
Так.
ну, я вже знаю.
Кіт білий, а вона чорна.
<laughs>
Хотіли...
Ну, о.
Нічого, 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 та вона таке. Такий інь і янь.
Ну.
От там казали, ні, казали, я просто хочу показати, що казали, що, ну, як то у них, боже, як там, що там от дитина, все, що там тут буде переживати, а я от Владіку бачу, якщо не сказати, що треба виглядати, тобто не було б собаки, не велика була б, от, чесно.
Ну. Ну. Так.
Але думаю, єдине, що він тут на двір не ходив ще і так якось. Але думаю, от я чекаю реально, поки вони самі ще скажуть, що все.
Ну.
Я такі разів вже так, ну, щоб не збрехати, з 10, то точно, давай десь віддамо, чи по оголошенню, чи в село, чи якихось мисливця. Чи про... Я розумію, хай йде на вулицю, і шкода, і стидно, не можна так вже добивати, то і так повно того всього ходив, то якісь породи, ще як там казали, так, дійсно, що не буває, вроді якось, ну, таке грайливе, добре.
Не знаю, ну, то
Ну, вона сільська собака, от мені виговор зробив, от не знаю, от ви, може, мене зрозумієте, може ні. Не було їх тиждень, і собака мала би сидіти сама в хаті. А я, щоб я, якщо їхати кудись там на роботу, то що, взяв би, бо діти дуже з нею люблять. Ще й пити виносив, якусь там кісточку купив, то, і прив'язував на дворі до вишні. Але ні, вона поводок. То мені сказали, що як я міг, що таке черствий.
Ой, ой, Боже. То просто люди, які не розуміють, що інколи хочеться просто отак от побути самому, і щоб все на нерви не діяло.
Та. Та бо, розумієте, якби воно ж якесь було добре, а вона не є добра, вона,
Ну, якось вони, то порода. Я не знаю, вони якісь такі прикрі. Не знаю. <laughs> Може, і я не права.
ну, кажуть, що там, ну, людина щось мусить. Є там, кажуть, люди діляться на котів і собак, що за прихильність. Може, ви теж, як там, як кіт, якщо. Чи там, ну, є різні там по.
Ну.
Той солодкий, той кислий любить ще. Ну, це от, це явно не моє.
Це шкода, я не знаю, що
Закривай, закривай. Та шкода і тварину мучити, і себе. Бо там мені там жартують, а 12 років та й все. Я 12 років, не то що не згідний, я просто кажу, що я проти і все.
Це стане питання або-або.
Так, бо я, ну, для мене
Ну, таке саме, я кажу, що діти купили для себе, а я мушу.
це напевно сім'ї так мають, якщо хтось хворий, що тут на голову дали, так само, то, ну, то я кажу, то або не поважати вже так треба ту людину, щоб так мордувати. Я 8 місяців відкладав. Ну я перші 3 місяці не так, но півроку це страшне вже для мене.
Та я вже кажу, що вона мене не слухає, команд не виконує, я її всюди тягаю. Вона нічого не хоче. Абсолютно. От вона сама по собі і все.
Нам казали, ну, я з нею, знаєте, от що вона мене боїться. Я до неї можу гаркнути. І то так, все, вона мене обминає, метрів 5 збоку йде, все таке перелякане, вроді, що, ну, біда. А приходить жінка з роботи, собака інша, просто не то, ну категорично інша. Владік, що ти робиш?